Всеволода Князєва нарешті звільнили із судових органів. У Вищій раді правосуддя повідомили, що звільнили його за порушення дисциплінарних норм. Торік у травні антикорупційні органи упіймали Князєва разом з адвокатом Горецьким на отриманні другого траншу хабаря у 450 тисяч доларів. Загальна сума була 2 мільйони 700 тисяч американських грошей. У січні Князєв вийшов зі слідчого ізолятора після того, як за нього внесли понад 18 мільйонів гривень застави. Горецького ж у жовтні засудили на 5 років позбавлення волі, проте звільнили від відбування покарання з трирічним випробувальним терміном.
Відповідно до вироку суду, Горецькому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Водночас його звільнено від відбування призначеного покарання з іспитовим строком 3 роки на підставі статті 75 Кримінального кодексу України. За умовами угоди із САП Горецький зобов'язаний співпрацювати зі стороною обвинувачення та надавати викривальні покази, а також перерахувати 21 мільйон гривень на спеціальний рахунок у фонд United24 на спільний проєкт Генштабу ЗСУ, Держспецзв'язку та Міністерства цифрової трансформації.
Постає питання. Чиновників затримали на хабарі у 2 мільйони 700 тисяч доларів. І вони уникли відповідальності. Припустимо, що Князєв через свою публічність ще походить по судах, а Горецький просто відкупився і втратив право на адвокатську діяльність. І сума, так би мовити, відкупу чи співмірна вона зі злочином і шкоду, який цей злочин міг би нанести, якби був доведений до кінця.
Ну, тут, мені здається, принципово навіть не справа в сумі, яку там той, хто здійснив злочин, сплатив там по різних, скажімо так, статтях, навіть якщо це допомога ЗСУ, а справа в принципі, якщо є факт злочину, і він доведений, ну, які можуть бути варіанти якогось відкупу? Ще й офіційно, фактично, вже зараз це оприлюднюється, ну, є злочин, це суми, які в нашому законодавстві заподіяння шкоди в особливо крупних розмірах. Ну, це тюрма 10 років плюс.
Ну, пише 5.
Це не, точно мінімум 5. Ну, це не може бути інакше, крім як людина має бути засуджена і відбувати покарання. Тому що безкарність або такі приклади, коли можна відкупитися, що це означає? Це означає приклад для інших. Що не переживайте, здійснюйте далі свої корупційні дії, схематози, в тому числі, які я згадав, на сотні мільярдів гривень щороку.
Прецедент.
І ні, вам нічого не буде, якщо що раптом вас випадково когось одинично зловлять, ну ви собі відкупитесь, та й все, якщо що, ми вам поможемо, ті, хто беруть участь в схематозі, і все. Це ж все бачать наші партнери.
Ви не забувайте також. І оці голоси, в тому числі з європейських країн, що як ми можемо приймати Україну в ЄС, якщо подивіться, що в ній робиться, настільки глибоко корупційна країна, всі ж ці ж приклади, це ж не будь-який якийсь там суддя з якогось районного суду, це суддя Верховного суду України. Ну, ви уявіть собі, як це оцінюють ті ж європейські політики, і не тільки політики. В них це просто, ну, немислимо вже давним-давно. Просто немислимо. Так само, як в Сполучених Штатах Америки. І при цьому всьому, навіть коли зловили, виявляється, можна легко відкупитись. І виявляється, всі ці місяці цей суддя ще отримав космічну зарплату судді Верховного суду. Ще йому як якась там компенсація за те, що він відлучений від роботи.
Так.
Ну, виявляєте абсурд системи.
Так.
Ну, я, чесно кажучи, після нашої безумовної військово-політичної перемоги я не уявляю ставлення до України, якщо Україна сама дуже швидко і дуже різко не змінить судову систему, правоохоронну систему. Ну, саме головне для розвитку – це економічну систему, в тому числі податкову, як її частину.
Мені здається, просто люди, які зараз чинять ці справи корупційні, працюють над оборудками, схематозами, як ми це вже називаємо все протягом цього ефіру, я перепрошую за такий сленг, вони недооцінюють ситуацію, яка відбудеться після нашої перемоги. Вони недооцінюють людей, які повернуться з фронту і будуть потребувати справедливості, ба більше матимуть завищене відчуття справедливості. І цю загострене, і цю справедливість вони будуть вимагати від тих, хто відсиджувався, так би мовити, і від тих, хто продовжував працювати, нехай, назвемо це так, і не був долучений до безпосередньої участі в бойових діях, ба більше заробляв тут фактично на крові військовослужбовців у тому числі.
Загострене так. Ну, це, відверто кажучи, об'єктивно кажучи, це є хвороба, яка характерна для будь-якої війни, в будь-якого народу. Тобто комусь війна, а кому мати рідна, це, на жаль, це історичний закон, навіть не закономірність, який працює завжди в будь-який історичний час будь-якого народу. Українська історія, на жаль, в цьому плані не виключення. Але ви правильно сказали, після військово-політичної перемоги буде дуже загострене почуття справедливості у всіх сферах. І соціальної справедливості, і справедливості відносин людина-держава, і держава-людина, підприємець-держава, держава-підприємець, так, загострене почуття. Я сподіваюся, що це почуття нікуди не зникне там з декількома місяцями, так, і не розпорошиться, не розвіється як дим. І що це почуття ми соціальної справедливості ми збережемо вже назавжди, тому що від цього залежить, як якісно ми будемо обирати владу. І, до речі, ваша роль медіа чи преси як четвертої гілки влади тут ключова.
Ключова в тому, щоб відразу піднімати будь-які приклади, коли хтось із тих людей, яких ви згадували, які наживались на війні, захоче знову балотуватись там на якийсь рівень депутатів якогось рівня, неважливо якого, або захоче піти у виконавчу гілку на якісь посади. Зразу медіа, четверта влада повинні піднімати, голосно про це кричати і не допускати такої можливості таких людей, знову їх повернення до влади. Тобто це є не що інше, як очищення, самоочищення, як хочете це називайте, яке ми обов'язково повинні пройти. Якщо не проходить це очищення не роблять правоохоронні органи, значить повинні робити ми, громадянське суспільство, четверта влада – преса, зараз вже фактично з'явилась п'ята влада – це соцмережі. От, ну, фактично, давайте ми в соцмережах більше будемо знімати не відосики, а знімати приклади того, що ми не повинні допускати в нашому суспільстві. Людей, яких ми не повинні допускати до влади навіть на рівні села, не те, що до Верховної Ради чи до уряду. Оце є, називається громадянський контроль.
Так, ну наша країна – це наша відповідальність. Відповідальність кожного громадянина, кожного, хто тут проживає, і кожного, хто хоче жити краще, ніж було до того. Тому так.
І знаєте, пане, у мене коротка ремарка.
Абсолютно.
Оцей кейс, так, коли спіймали суддю Верховного суду і його адвоката, це ж тільки той випадок, коли реально спіймали за руку.
Так.
А де гарантія, що таких випадків не було раніше, до того, як спіймали, і шкода державі не була завдана і раніше?
Я вам дам іншу гарантію, що таких випадків за 33 роки незалежності подібних і подібних сум тисячі були і навіть відбуваються зараз.
Збитки.
А ви правильно сказали, зловили за руку там одиничні випадки. І навіть при цих одиничних випадках, зауважте, і навіть при певному розголосі, все одно люди фактично відкуповуються і обходяться, ну, не те, що малою кров'ю, ну, там, дрібним взагалі, порівняно з тим, навіть в цьому випадку, які фігурували суми хабарів. Але ж були ще й попередні випадки.
Так. Ну, більше того, людину, суддю Князєва випустили під заставу 18 мільйонів гривень.
Мільйонів. А сума хабаря 2 мільярди доларів.
2 мільйони 700 тисяч доларів.
Доларів, так, доларів.
А застава 18 мільйонів. Наскільки це співмірно? Ну, я не економіст, але і не бухгалтер, але дебет з кредитом не сходить.